Доброго всім часу. Сьогодні цікаве відео, так, коротенько. Двохкорпусна система утримування бджіл у двохкорпусній системі вуликів. Пам'ятаємо, є двохкорпусна система вуликів, це десять, дванадцять, восьми рамочники, ось десять, ось дванадцять. Не путайте його з двана-, з багатокорпусною системою. Багатокорпусна, ну, це, це більш вона до, на рамки рута, там теж вони стандартні, вони йдуть десятирамочники. Ну, звичайно, багатокорпусну приміняють і до шести рамочників, і до восьми рамочників на рамку Дадан. Але все ж таки двохкорпусна система — це десяти-дванадцяти рамочник на рамку Дадан. Двокорпусна це, звичайно, не означає, що ми не можемо ставити там третій корпус чи додатково якийсь магазин, але це двохкорпусна система. Так, двохкорпусна система. Тобто сезонне утримування бджіл у двокорпусній системі від зими до зими. Так, тут одразу потрібно сказати, я буду показувати двокорпусну систему, систему так робив я. Тобто це такий собі мій метод, тобто прилаштований спеціально для себе. Так робив я. Постійні глядачі знають, що зараз у мене більше це десятирамочник, тобто корпусний десятирамочник плюс сто сорок п'ята надставка. Переходжу я на сто сорок п'яті надставки, тому що я на пасіці один, двокорпусна система. Це важко для одного, це важко, це потрібні помічники. Якщо шістдесятирамочник, тут уже важко, то дванадцятирамочник це взагалі. Тому я перейшов на сто сорок п'яту, але хто утримує бджіл у двокорпусній системі, показую, як робив я, тобто сезонне утримування у двокорпусній системі. Так, перший корпус у неї, у нас перший корпус, дванадцятирамочник. Неважливо, я буду показувати на прикладі дванадцятирамочника. Так само це можна використовувати цей метод і до десятирамочника. Так, закінчилась зима. Считаємо, що у нас закінчилась зима. Сім'я чудово перезимувала. Ось у нас пе-, перший корпус. Весна, сім'я розвивається. Ми приходимо. У нас вже повне дванадцять рамок. Тобто ми підкладали там сушнину, сім'я розвилася, у нас вже дванадцять рамок в корпусі, всі покриті бджолою. Що це означає? Це означає те, що прийшов час нам ставити другий корпус. Другий верхній корпус. Дивіться, тут важливо знати, ну, дрібниці це завжди, завжди в деталях. Наприклад, у моєму випадку щось може получитися так, як я роблю. У вашому випадку так може не получитись. Дивіться, дрібниці. Що таке дрібниці? Все потрібно прилаштовувати, наприклад, під цвітіння якоїсь рослини, так, ну, під медозбір у вашій місцевості.
У моїй місцевості, в моєму регіоні, наприклад, коротша зима, ранша весна, у вас це все пізніше чи навпаки раніше. Тому я буду розказувати про свою, це Вінницька область, південь Вінницької області, під свої медозбори, а ви вже прилаштовуєтесь, якщо хочете пробувати такий метод, до своєї місцевості. Тому важливо, дивіться, прийшов час ставити в нас другий корпус. Якщо це, наприклад, десь кінець квітня, та, ну, цвітуть сади, це ще, ну, рання весна, так, середина в нас весни. Тут потрібно ждати, щоб всі дванадцять рамок були покриті вже бджолою. Якщо, наприклад, зима, сім'я пішла слабшу, слабша в зиму, чи вийшла слабша зимою, тобто вони не, вона не так швидко розвилася. Наприклад, це вже не кінець квітня, це вже май місяць. Тоді другий корпус потрібно ставити, якщо навіть бджола не займає всі дванадцять рамок. Наприклад, там дві свободні, так, дванадцять рамок ви поставили, десять рамок покриті бджолою. І вже в нас середина маю. Все, ставте другий корпус. В десятирамочнику, наприклад, всі десять рамок займають бджоли, ставимо другий корпус. Це якщо десь кінець квітня, рання весна. Якщо це вже пізня весна, то не потрібно чекати, поки всі рамки будуть покриті бджолою. Тут велика помилка. Яка тут велика помилка у двокорпусній системі? Це пізна, пізна постановка другого корпусу. Тобто ви запізнилися поставити другий корпус. Все, руїння вам уже, ну, це воно ваше рідне. Так, друга половина квітня, цвітуть сади, ставимо другий корпус. Так, дивіться, як, як ставлю, як ставив, я зараз не використовую за цей, цей метод, як ставив я другий корпус. З нижнього корпуса, з нижнього корпуса я нічого не трогав, жодної рамки з нижнього корпуса я не переносив у верхній. Просто ставив другий корпус, брав зі зберігання медові, там напівмедові, відтягнуту сушнину, ставив шість рамок. Тобто з краю медово-пергова, тут три, три-чотири рамки просто ставив малометки, такі, ну, щоб для засіву матки, матки. І крайню знову ставив медову. Зрозуміли, медово-пергова чи медова, тут для засіву матки маломедочки і крайня знову медова, заставна доска. Получалось шість рамок. Десятирамочник, рахуємо п'ять рамок. У першому корпусі в нас залишалося всі дванадцять рамок. То, звичайно, ось це свободне місце, де в нас рамки залишні, просто утеплювали. Можна сюди якусь подушку, це ще рання весна, так, кінець квітня. Тобто, щоб не, не застудити розплід. Зверху на рамки утеплення, тут, звичайно, бокове утеплення і утеплюємо все. У нас другий корпус поставлений. Матка, звичайно, обов'язково підійметься в верхній корпус і буде працювати тут, у верхньому корпусі. Якщо у верхньому корпусі у вас є льоток, льоток я закривав. Тобто у верхньому корпусі я не, не ставив ніякого льотка. Якщо був, я його закривав. Ніякої роздільної решітки я спочатку не ставив. Матка піднімається вгору і працює зверху.
Далі, далі сім'я розвивається. Тут я нижній корпус взагалі не трогаю, у верхній корпус я просто, сім'я розвивається, цвітіння садів, це вже май місяць, просто вощиною, просто підставляю вощиною, сім'я розвивається до дванадцяти рамок у верхньому корпусі. Це вже май місяць. Як тільки сім'я розвилася на два корпуси, тобто бджола вже займає дванадцять рамок у верхньому корпусі і бджола вже займає дванадцять рамок у нижньому корпусі. Пам'ятаємо, це май місяць, це десь уже перед цвітінням акації, перед цвітінням акації. Розвилася сім'я. Беремо розділ... Я брав роздільну решітку і розділяв два корпуса роздільною решіткою. Розділяв два корпуси роздільною решіткою. Матку я залишав у верхньому корпусі. І я її не шукав. Якщо вона у вас мічена, можете знайти, щоб запевнитись, що вона у вас в верхньому корпусі. Я не шукав, я просто відклав роздільну решітку. Ну, матка на вісімдесят відсотків завжди у верхньому корпусі. Давав я пару днів, просто перевіряв, чи вона тут працює, там, чи є там одно, дводневне, двохдневне яйце, значить матка у верхньому корпусі. Пам'ятаємо, верхній льоток у нас закритий. Як тільки я ставив роздільну решітку, у нижній корпус я давав маточник на виході. Тут важливо, дивіться, я спочатку матки не виводив. Не було в мене маточників на виході, то я просто у верхньому відкривав льоток, так, щоб бджола починала працювати на верхній льоток. А в нижньому вони обов'язково тягнули собі свіщові маточники. І я просто в нижньому давав їм виводити свіщову матку. Це коли я матки не виводив. Я давав їм виводити свіщову матку. Звичайно, я контролював, там ранні запечатані зривав, там лишав тільки не... Ну, так, щоб якісна свіщова матку, матку вони виводили. Коли я почав виводити матку, тільки ставив я роздільну решітку, пам'ятаємо, це десь уже перед цвітінням акації. Я одразу їм давав маточник на виході, щоб там виходила матка. Тобто це вже така собі двохкорп-, двохматочна система була. Тут вони виводили собі матку в нижньому, стара матка працювала в верхньому, розділені решіткою. Далі, далі в нас цвітіння акації. Що я робив? З нижнього корпуса я забирав печатаний мед, просто печатаний мед забирається, або одразу можете його відкачувати, або там, якщо у вас є місце для зберігання, зберігати, або давати в якісь інші вулики, наприклад, у вас є лежаки, я просто брав запечатаний мед з нижнього, пам'ятаємо, тут уже або вони виводять собі свіщову, або я давав маточник на виході. З нижнього корпуса забираємо запечатаний мед, з верхнього корпуса обов'язково, це обов'язково. Печатаний розплід, забираємо печатаний розплід і даємо нижній корпус замість рамок з медом, які ми забрали.
Сюди замість печатного розплоду, якщо взяток, ну пам'ятаємо, да, це, це, це ріпак, акація, ріпак вже відцвів, акація, сюди даємо вощину. Незалежно цвіте акація, чи там вона не цвіте, якийсь тільки підтримуючий взяток, сюди даємо вощину. Якщо взагалі взятку ніякого нема, то просто звідси забираємо там або печатаний відкачуємо, або пусті рамки і міняємо місцями. Звідси печатаний розплід перенесли на нижній, сюди замінили або вощиною, або сушниною. Це обов'язково, обов'язково, або ця верхня матка, верхня, ну, верхній корпус маткою, вона зруїться, пам'ятаємо, тут стара матка. Забираємо печатаний розплід, переносимо в нижній корпус. І далі ми так працюємо до кінця, десь до кінця червня, до кінця місяця червня. Як працюємо? Звідси забираємо печатаний, переносимо в нижній. Пам'ятаємо, тут уже, якщо ви дали там маточник на виході, матка вже обліталась, працює, чи там вони собі виводять свіщову матку, вона вже теж там от-от облітається. Завжди цю верхній корпус послаблюємо, підсилюємо печатним корпусом нижній корпус, без різниці. Забираємо мед, відкачуємо, сюди переставляємо. Є взяток, тут кладемо вощину, нема взятку, сюди кладемо сушнину, щоб матка працювала. І таким чином десь до кінця місяця червня. Що я робив в кінці місяця червня? Тут уже матка сіє. І тут матка сіє. Тобто вони нагнали ну, дуже потужну силу сім'ї. Працювало дві матки. Кінець червня. Верхню матку. Ну дивіться, кінець червня це десь ну, дві-три неділі, ну мінімум дві неділі перед цвітінням соняшника. Перед цвітінням соняшника, мінімум дві неділі. Я забирав верхню матку, верхня матка забиралась. Тобто, якщо вона стара, це собі дві матки наростили вам силу. Далі ви просто замінюєте матку. Стару забираєте, якщо ви не хочете стару, там неякісна свіщова у вас, ви бачите, що вона неякісна, забираєте її, залишаєте стару. Я завжди забирав стару, і це була така собі заміна матки. Кінець червня. Забирав я стару матку, забирав я решітку і просто ці два корпуси я розділяв корпусом з вощиною. Получалося у нас три корпуси. Тут дві матки нагнали силу, вони не зроїлися, тому що ми стару завжди послабляли, забирали від неї печатний розплід, ставили в нижньому, навпаки, все наганялося сила. Десь за дві неділі перед соняшником стару я забирав, решітку роздільну я забирав, і ці корпуси я розділяв корпусом, два корпуси, між ними ставив корпусу повним з вощиною. Дивіться, якщо у вас нема такого в цей період, кінець червня, такого сильного взятка, щоб вони відпрацювали на дванадцять рамок вощини, можете пополам. Ну, це вже, я ж сказав, це все дрібниці, це ви вже дивитесь по своїй місцевості. Я решітку забирав, можна решітку залишати, просто щоб матка й далі працювала тільки в нижньому корпусі, а цей ставити на решітку. Тобто розділяємо два корпуси наші, дванадцять рамочки, розділяємо корпусом з вощиною. Решітку можете забирати, можете залишати.
Тут, тут без різниці. Просто матка буде працювати в нижньому, а тут уже в нас зверху буде два медових корпуси за дві неділі перед соняшником. Все, далі головний взяток відкачуємо, там скільки треба залишаємо, формування гнізда в зиму, підкормка, це вже все ваше. Ось таким чином. Що тут ще важливо пояснити? Я вже сказав, щось може получитись у мене, у вашому регіоні може не получитися. Це все треба під, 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 ну, підлаштовуватись під період цвітіння ваших рослин. В когось є акація, в когось є ріпак, в когось немає акації, в когось якісь клевера цвітуть. Тому що тут важливо? Я за свій регіон розказав, десь це нормальна сім'я, нормальна розвита сім'я. Звичайно, якщо там сім'я зими вийшла слабша, це десь трохи підстановка другого корпусу затягується. Тут головне не запізнитися. Пам'ятаємо, нормальна сім'я нормально роз... вийшла з зими, нормально розвилася. Кінець квітня, десь середина квітня цвітіння садів. Вона займає всі дванадцять рамок, чи десятирамочник десять рамок. Ставимо другий корпус. Тут головне не запізнитися. Якщо сім'я не така вийшла потужна з зими, трохи затягнувся на розвиток, це вже май місяць, то не потрібно ждати, поки вся дванадцять рамок чи десять будуть покриті бджолою. Десь в дванадцять рамочку десять покриті, дві ще вільні, все одно кладемо в верхній корпус. Головне не запізнитися. Як це робив я, я розказав. Далі все, все, що я сказав по відео, далі так я працював. Все, всім пока і до зустрічі.